Перші місяці щороку – це сезон нагород в галузі кінематографа, кульмінацією якого є вручення нагород Американської кіноакадемії. Цьогорічна церемонія вручення "Оскара" пройде 2 березня. Сезон розпочався на цьому тижні. 8 січня відбувся конкурс People's Choice Awards, де нагороди в галузі кіно, телебачення та музики присуджуються згідно з думкою громадськості. Того вечора щастя всміхнулося Сандрі Баллок, яка отримала аж три нагороди.
Oh, thank God, this would have been such an awkward ride home. My wife, Sandra Bullock.
Як найкраща кіноактриса, найкраща драматична актриса і найкраща комедійна актриса. За роль в космічній драмі "Гравітація" та комедійній стрічці "Копи у спідницях".
Gravity is the people's choice for favorite dramatic movie.
Фільм "Гравітація" режисера Альфонсо Куарона веде перед за числом цьогорічних номінацій від Британської кіноакадемії «BAFTA». Їх аж 11. Серед основних номінантів також фільми "12 років рабства" режисер Стівен Маквін та "Афера по-американськи" режисер Девід О. Рассел. Кожна стрічка отримала по 10 номінацій.
I want to ask you what part of the country you come from.
I originate from Canada. I guess where that is.
Oh, I know where Canada is. I've been there myself.
Well traveled for a slave.
Solomon Northup is an expert player on the violin.
I was born a free man, lived with my family in New York.
Be good for your mother.
Until the day I was deceived.
To Solomon.
Kidnapped, sold into slavery.
Well, boy, how you feel now?
It's going to be a very, very interesting.
Змагання обіцяє бути дуже цікавим. Звісно, "Гравітація" змагатиметься не тільки в категорії "Найкращий фільм", але й видатний британський фільм, попри те, що в ній зайняті голівудські зірки. Всі ці неймовірні кіноефекти зроблено британськими техніками. Знаєте, це перший фільм у форматі 3D, який, принаймні на мою думку, в тривимірній версії дивиться краще, аніж у двовимірній.
12 Years a Slave, which I think is an extraordinary piece of work. I mean, great direction by Steve McQueen.
Три картини змагатимуться в категорії "Найкращий фільм". Серед них "Капітан Філіпс". 9 номінацій, в тому числі найкращий актор для Тома Генкса.
They're not here to fish.
Пол Грінграс – чудовий британський режисер. Це історія, заснована на реальних фактах, і він розповідає її талановито і цікаво. Номінація для Бархада Абді за роль другого плану теж цілком справедлива. Він є гідним супротивником Тома Генкса і бере на себе значну частину драми.
I only want to know if he's all
Ще один претендент на нагороду в категорії "Найкращий фільм" – стрічка "Філомена" режисера Стівена Фрієра. Три номінації, в тому числі найкраща актриса для Джуді Денч.
Yes, well, no, I used to be. My guess is that Anthony was adopted and sent to America.
I think I would like to go.
З 10 номінаціями, в тому числі «Найкращий фільм» і «Найкращий режисер», фільм «Афера по-американськи» є ще одним фаворитом конкурсу «BAFTA». Актори Крістіан Бейл та Емі Адамс також номіновані в категоріях за найкращу чоловічу і жіночу ролі. Нарешті легендарний режисер Мартін Скорсезе отримав номінацію в категорії «Найкращий режисер» за свою казку із життя брокерів «Вовк із Уолл-стріт», де в головній ролі знявся Леонардо Ді Капріо. Номінація в категорії «Найкращий актор». Разом із «Золотим глобусом», який пройде 12 січня, конкурс «BAFTA» вважається одним із основних індикаторів для «Оскара». Церемонія вручення нагород від Британської кіноакадемії відбудеться 16 лютого.
Fugazi, fugazi, it's a wazi, it's a woozy, it's a fairy dust.